Доброго вечора всім.
Дід на своєму місці любимому, улюбленому.
Да, будемо вечерять.
Да.
Смачного всім.
Хто тобі приготовив?
Присоед... Присоединяйтесь. Сам собі приготував.
<laughs> Ой, дід, який же наглючий дід.
<laughs> Та баба, баба приготовила.
Як ти можеш так?
Приготовила. А чого ж питаєш, хто тобі приготовив? Ти ж мені готовиш, не я.
Бог послав, Бог послав.
Вроді кусочок сира, да?
А сир ти не будеш вечерять?
Кого?
Сир свій.
А, та поки не.
Треба було ще й сиру подокладати.
Ахай. Сир отдельно.
Сир віддільно. Дід так не любить усе разом жувати. Він його то по отдільності, все по отдільності.
Ну, щоб все посмакувати по отдельності.
Дивись, бо от паде. А треба його все разом. І тоді такий смак. Ти що?
Да.
Да.
Ну, нічого.
По одному одне з'їв, друге з'їв.
Да, так смачно, воно ж. м.
Та дід, ти вже виріс і не навчився їсти смачно.
Що ти понімаєш?
Оце тільки облизується, сидить завжди гарно, смачно.
О, по п'ять ковбаси.
Так, а що там у тебе ще є?
А потім покажу.
Іриска, ти мені оставиш чуток?
Да. О. Не, не дам.
А дід жодний, він таке любить. Будеш ложкою їсти чи на хлібчик?
Я тобі дам полизати ложечку трошки.
Так, я коробочку оближу.
<laughs>
Цей. Пирогів хватить тобі?
А може угощатися.
Так, дід.
Хвата.
Ти мене на таке не толкай.
Чого?
Е,
Боюся.
якби, да, щоб воно без хліба було б, то я б ще попробувала. Ото знаєш, той начинка макова.
То візьми маку повибирай.
Ну, то трошки <laughs> повибирать мак і попілом посипать, як та лисичка.
Да, я булочки поїм.
Помниш, як вона пироги їла?
Не.
Та ти казку не знаєш.
А, а, не знаю таку.
А, пироги поїла. Ні, вона їх не поїла, отож мак повибирала зсередини, а туди попілу напхала. Вона ж хитра, то ж кажуть така.
Ну.
Ну, то й казки такі про лисичку. То ще помню з дошкільного віку.
Ну нічого.
Фу, діду, мені жарко на цій кухні.
Ох, і вкусно, що? Та. Там ще не жарко в нас.
Там не. Ну нічого, натопимо, бо й там жарко. А тоді, як натопиться, хочеться, хочеться, щоб прохладно було.
А тут коло плити, конечно.
Як та жара добиває, після двадцяти градусів вже хочеться, щоб вікно відкрити, щоб, щоб подихати.
Бери воно чимось запивай, щоб проходило легше.
Открий. Та я ж компот із ковбасою.
Запивать!
А воно і так проходить.
Запивать! Дід не, не, не понімає.
Не треба мене вчить запивати, я як зап'ю, то надовго.
Да, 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 розкажи. Не угрожай мені. О, то, бо я тебе не боюся.
А що ж ти таке кажеш, запивай?
Запівай.
О, запиваю. А якою?
Як узнаєш, таку і заспівай. Да. Ото було б цікаво, щоб дід заспівав. Зразу б усі повтікали.
Ага.
Я б перша втікла б. Ай, дід.
Я люблю тільки слухати.
Та геть там. Ти не любиш, як я співаю, то ти не любиш слухати.
Ага.
Кажу, давай я тобі заспіваю, а він не хоче. Ну і дід смішний. Аж смішно самому, а чого ти не любиш, як я співаю?
Під музику співай.
Да, а я лучше без музики, бо я, я за музикою не поспіваю.
А без музики ти.
Я за нею не вспіваю ні туди, ні сюди. Я лучше без музики.
А,
На своєму язику.
у нас.
Ой. Ой.
Ти ж так не вмієш співати, як раніше співали. Як заведуть, заведуть.
Хто спів?
О, у нас в мене баба гарно співала.
А,
Баба Санька.
народний, народна творчість, самодіяльність.
Да, от, да.
Ой, да.
Та ще ж ті старовинні, як затягнеш.
Ага, яй-яй-яй-яй.
То да. А так, що ж ти? Ти мені вчора співала. Кажу.
<laughs> Хай я тобі ща заспіваю.
Там відео є.
Да.
<laughs> Хай люди подивляться.
Хай, нехай, хай я тобі зроблю ще.
Дайте.
Так, дід. Що сьогодні де слухав по цьому? Обзор треба на Катю зробити.
А!
Що там Катя розказувала?
Не, Катю я не бачив.
Як ти бачив, сидів на весь екран, дивився на неї і не бачив. Нащо ж ти так обманюєш?
А, так.
Що вона казала? За податки казала.
Нічого хорошого, да.
Та хорошого ж ніхто не скаже, а вона казала за податки.
Ну то й що ж мені? Мені податки не грозять.
Що, що піднімають податки на всі посилки, да?
Мгм.
Усі посилки будуть е, дорожчати.
Да.
А хто такий гетьманцев оце його?
А якийсь баран сидить там.
Такий баран, вона його так ненавидить.
Ну, а хто ж він?
Вона каже, що вона так його бачить у тюрмі, каже, що він і досі на свободі, то він що, нами керує там чи що?
Ну, я знаю.
Ну, якийсь корупціонер самий сильніший. Я його не знаю.
Ну, депутат сидить у Верховній Раді там. А я що, знаю, я з ним не.
А, а Катя знає його, і весь час вона його розказує, так топить його. Видать, нехороша людина якась.
Як такі закони приймати, то хороше це.
Молодець, Катя. Да, такі закони, він не знає, як його об'яснити, що він їх приймає такі.
А.
Молодець, Катя, вообще-то.
А хто це халву мою гризе?
Е, хто? У нас мишей немає, ніхто не гриз нікого. Дід, ти не розказуй такого.
Я вже не знаю, не хочу дивитися.
Ти не розказуєш.
Там то дають, то не дають, то. Ох, одні пишуть одне, другі друге, треті третє.
Ой, діда, на них дивиться.
Це тільки інфаркт швидше получиш. Як так дивитися.
Так, ладно, дід. Мені інтересно, як ти будеш іриску їсти, щас я побачу.
Ого, дай мені оце їсти.
Ну, жуй, жуй. Я хочу побачити, як ти іриску їстимеш.
Ні.
Свіжа?
Ну да. нуль сьоме нуль третє.
Свіжий. А ну, давай, дід. Ти вмієш їх відкривати, ці коробочки?
двадцять п'ятого году. А як це нуль сьоме нуль третє?
Так яка разниця тобі є?
Хіба ж це третій місяць чи сю? Щось, щось нам збрехали, мать.
Та воно тобі нужне. От, дід, не знаю, що ти читаєш, там я не читала.
То а як це так може бути? Ну ось, нуль сьоме нуль третє, двадцять двадцять п'ять.
Откривай. Да.
Ну, то збрехали? Бабу, а як же ж той?
Да, ну до ранку відкриєш. Мені оце інтересно, що ти ніколи не вмів коробочки ці відкривати.
Та-да, ось.
<laughs> Хоч і хочеш, ну <laughs> не відкриєш. Будеш без іриски сьогодні. Е? Все равно, все равно не відкриєш.
Ну то жди, тобі, тобі інтересно, а я то ж.
А мені інтересно, бо...
А мені теж інтересно.
Ну, давай відкриємо разом. А.
Думаєш, я, я її розірву, ну, відкрию.
О, о боги, дідо достає вже. О, о, диви, яке там чудо.
Прикалуєшся, да? М, Ще телефон упусти туди.
Ай, тихо. А ну, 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 воно тверде чи м'яке? Розтало вже, мабуть, да?
Та як згущенка, що ж ти хочеш? Ти думаєш, що це?
Та і що ти хочеш? Прямо ложкою. Хто це так робить, дід?
Що? Ну що за це?
На, як... На якийсь хліб наложу, я не в рот пхаєш. Так же ж некрасиво. Чи ти по-своєму хочеш?
Я люблю так, як я знаю.
Та їжу я як хочеш, я вже розрішаю.
Що ти завжди
Я тебе завжди вчу, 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 вчу і ніфіга.
сунеш нос, а туди, куди не, не треба мене вчити. Я вивчений вже, хватить.
Да. Не буду і все. Та ложкою бери їж, бо ти порозмазуєш.
Не, отак буду мазати. Я хочу.
Та то мало. Надо більше ложити. Щоб злип.
Мало прокурор добаве.
Щоб злиплося. От щоб тобі злиплося.
Щоб ти не дождала.
Ай, ні.
М.
Ай, ні. Таку смакоту знайшов і не дають з'їсти по-людському.
Ну,
Каже, уйдіть отсюда, я буду жрать.
їж собі як хочеш, а до мене не мішайся. Отак.
Ай.
Да.
Ай.
Дивись, слиною вдавиться.
Ай.
М.
Ну як?
Ага.
Солодко тобі?
Мгм.
Ой, дід. Ой, дивись, дивись.
А.
Ай, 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 ай.
Не ойкай. Що я мно не дав.
Та ні, що ж ти мало так наложиш.
Хватить.
Та ще ложечку. Та нехай тобі буде солодко.
Воно ж і та й пиріжок солодкий.
Ай, що дід робить із пиріжком? Спортив геть пиріжок, обмазав його.
М.
Му! Обмазав його ірискою.
Ну, то що це спортив чи що?
Да.
Ага. Хто як любить, так і їсть. Хто як хоче, так і їсть. І, і, і ніколи не втручайся в ці діла.
Ну, та дайте хоч раз наїстися, що. Конечно, що ні.
Да, а то вічно ти свого носа сунеш.
Давай, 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 дід. Розкажи. Та якби ти ще розказав, що воно смачне,
Я вже казав, що воно, ага, вуха мить треба, смачне.
а я не чула. Не вмієш хвалити.
Не вмію, добре.
Добре, смачне.
Не знаю, яке смачне, добре.
Ну, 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 ну. Повніше, повніше набирай.
Ну, ну-ка. Ну-ка, їж. А.
А так. Ого. Ого. Шо?
Ну,
Не хочеш більше? Ні?
як було?
Запий, запий бігом. Щоб пройшло швидше.
Угу.
Я всі казав, як зап'ю, то на то.
Не треба мені таке казати, кажи те, що треба.
То не кажи запий.
Запивай. Ой, як хорошо. О, красота. О, рубіновий напій.
А ти тонче ми їх не могла нарізати.
Тоненьке, вони як тоненькими ріжете, роз...
По кольцу там. Ну ось ж нарізала, а то.
розпадаються потім. Ото воно розпадеться, бо тоненько одрізало, воно розпадається. То будеш їсти, сам будеш. Як ніхто не бачить тебе, втіхаря з'їси.
Ага. Щоб ти не бачила.
Да, <laughs> щоб я не піддивлялася. Так, все, дід.
Що все?
Можна йти мені? Ти мене вже відпускаєш?
Ну, та відпускаю, йди вже.
Ну тоді, давай тоді, щасливо тобі вечора, удачного.
Бо в те. Давай. До побачення.
Усім спокійного вечора, спокійної ночі, смачної вечері.
Всім смачного. Да.
Дід іде відпочивати.
І тихої ночі, бо щось вчора гуділо там.
І тихої ночі. Не гуділо, а гупнуло. Там збивали на тій стороні. Так, ладно, все буде добре. Головне, щоб буде все добре.